Стосується виборів, тобто виборчого процесу. А виборчий процес – це початок всього того, що буде відбуватися в майбутньому. З державою, з територією і, зокрема, з кожним з нас. І якщо виборчий процес поставлений неправильно, хибно, відповідно, будуть і такі результати. А для кого взагалі створюються вибори? Можливо, ви скажете, для кандидатів або для виборців. Вони створюються в першу чергу для виборців. Але такий виборчий процес, як в Україні, відбувається у вигляді реєстрації за три місяці до виборів, то це називається вибори для кандидатів. Бо за цей термін, за три місяці до реєстрації, виборець не може осягнути всього того, що він має осягнути. А це вся інформація про кандидата. Не просто прочитати його програму або знати його прізвище. Виборець має повністю знати цю людину, бо від цієї людини, якщо він її обере, буде залежати найближче майбутнє як мінімум на п'ять років, якщо казати про сьогоднішнє законодавство України. Якщо цей вибір буде зроблений неправильно виборцем, хибний виборцем, то які наслідки та які результати отримує в першу чергу, якщо кажемо про центральну владу у вигляді президента України, якщо люди обирають президента, або кажемо, або кажемо про законодавчу владу, якщо виборці обирають депутатів Верховної Ради, або кажемо про місцевий рівень, коли виборці обирають голів громад та місцевих депутатів. Що буде при неправильному виборі для держави, для території і для самої людини, цього виборця? Він наслідки ці, ці відчує. І ось в законодавстві України поставлене таке питання, що вибори проводяться за три місяці до виборчого процесу.